Ну, тут більше пустоти.
Доброго дня, люди добрі. Сьогодні вівторок, 17 лютого, майже 14 година, ще нам світла не дали. І хто про що, а ми знову про дрова, як то кажуть. А у нас знову розпаковка. І знову Наталці Павловні прийшов ось.
У такій величезній коробці прийшло три бухточки ротангу. Ой, дякую за плівочку пакувальну.
Пустоти затулили такою плівкою. Але за все ж уплачено. Як у тому анекдоті.
Дивіться. Ой, якби я знала, що вони і коробку. Давай. Той раз мені прийшло просто у чорній плівці. Я до доставки 200 з лишнім гривень платила, ще 100 гривень новій пошті за ручну обробку. Цей раз замовила три бухточки, вони мені присилають, що буде в коробці. Аби я знала, я б ще четверту замовила. Так, це в нас зефірчик. Із зефірчиком 3200. Дуже шикарний і недооцінений вами колір вживу. У мене є кошик із міцною ручкою металопластиковою. Зефір — це краса. З нього будуть ось такі дві корзини з двома ручками на 12,5 літрів. Прорезинені, неубієнні, як я називаю. Це буде колір зефірчик. У мене трошки є, але не вистачало. Так. Ой, який класний. Ой, текстура яка.
Наче косичкою зроблений.
Угу. Боже, який класний. Це венге. Це у нас, а, стерлося. Венге. Це колір венге. Ого. Жорстенький. По звуку чуть, що він жорсткий. Клас. Я взяла венге і взяла бронзу.
Красиво.
Бронза. Він як золото йде. Ну, я знаю, що є у виробників він світліший, такий аж золото-золото.
Ну, тут камера нічого вам не покаже. Да ще сонце в вікно.
Ну, це таке золото приглушене. Золото, отак як на сонці, золото приглушене. Він дуже чудово його компонувати із темним, з венге.
Бачите, які кольори.
І сам по собі він красивий. Бронза, бронза це. Ой, бронза м'якенька. Взагалі м'якусінька. Так, ще сьогодні мені мають відправити інші три бухти ротангу, там уже інший виробник. І там, крім лаванди, ще буде дві новинки кольору. Так, ото 4 миски замовила. Замовила 15 відер, бо більш ніде немає. Платила я за одні відра. Вони на картинці були зовсім інші, ручка іншого кольору. А прийшли Взагалі, навіть не ті відра, бо це дорогші відра. Вони дуже схожі на мої попередні 5-літрові відра, але вони важчі. Візьми.
Да.
Вони важчі.
Моцніші, наче товстіші вони.
Вони плотніші, я відчуваю прямо по ободочку самому, що він товщий. Ну і дорогші ці вже відра йдуть. А тих, що були завжди, ми брали, тих немає. Ніде їх немає. Всі порозгрібали.
У Конотопі на базарі брали в однієї жінки, поїхали, а вона каже, будуть у кінці місяця.
Що я хотіла сказати, забула вже. А, я як дивлюсь, які розпаковки у дівчат майстринь, так вони зразу беруть по 100 отаких відер. Звичайно, що їх на базах тепер і немає. Так, і новиночки. Нічого собі. Вже оце на базі не могли
Бери між ноги.
розділити.
Низ бери між ноги, зжимай.
Угу. Угу.
Оце ще вам такий виробничий процес.
Я коли беру в Роні, мені на касі касірша завжди провіряє, чи не злиплися відра. Завжди. Це 11-літрові квадратні. Взяла на пробу. Бо бачила, що в дівчат. Я до них придивлялась, ще ні в кого їх не було. Ще ніхто їх не оглядав.
Так, люди добрі, зараз ми... Доцю, не виходить?
Ні.
Зараз ми виключимося, а потім включимось.
Ну, взагалі не рушимо.
Ну що, і півроку не пройшло. <laughs> Єле душа в тілі.
Єлі-єлі, люди, єлі. Вони мокрі, вони просто стоять десь на вулиці. Мені той раз приходили.
Он стінки з надвору мокрі. І вони із...
Отак. І вони спресувалися. Ну, шикарні.
Ой, куди я показую?
Шикарні відра, я бачила їх ось недавно. Я ще виплетені бачила, дуже красиво смотряться вони, коли заплетені ротангом. Ай. А їх я взагалі-то придивилася ще рік тому. Думаю, цікаві такі відра. 11 літрів, ніколи б не подумав. Це я називаю неубієнні. І ним нічого не буде.
Не бий пол, бо й пол поб'єш.
А, це прорезинена тара йде. Дуже міцна і гарна. Так само, як і оці миски йдуть прорезинені. Це на віка. Це як оплетеш собі, так і за 10 років стоятиме.
А ну, ось така, навірно, стоїть.
Угу.
Доця скидав мені ротангом. У мене тут у сейфі розпалка в грубу.
Класні відра. Ну, взяла лише два.
Попробувати. Вони ж, бачите, без нічого. Без ручок.
Чи буде на їх спрос? Набрати можна, люди, всього.
Так. Набрати усього, очі розбігаються.
Укласти в нього гроші, і хай Наташа, не ставляй же знову.
А, <laughs> точно.
І хай стоїть там на вітрині. Для чого?
Оці відра класні дуже. Так, зараз, якщо дадуть, не дали ще світло, мені треба поробити отвори на ручки на самі, бо отвори на ротанг я пороблю і шуруповертом, а тут у нас немає такого свердла.
Дірочки.
Да ні, є свердло велике, але я боюся. Там треба отвір набагато більший, щоб одночасно пройшли дві лози в один отвір на ручки, щоб ручки були міцні і функціональні, щоб можна ж було носити. Ручки ж у мене не декоративні до виробів. Це все можна. Це також класні миски, дуже класні.
Так по йому ж видно, що не тонкий пластик.
Оце ж у мене на 7 літрів два кошика виплетено.
Не світиться.
Білий і рожевий з отакого ротангу. Це ж усе оці ємності. Що можете отак і кинути його, нічого йому не буде. Нічого йому не буде. Ну, ротангом я задоволена. Оцей взагалі класний. Венге. Як темний шоколад.
Да.
Як темний шоколад. Дуже красивий. І оцей красивий. А ще до мене йде колір лаванда. Буде сьогодні, я думаю, відправлять уже. Лаванда, ну це лаванду ми всі знаємо. І лоза. Ну, лоза ж у кожного виробника своя текстура, лоза там шикарна. А ще вам назва нічого не скаже, арго коричневий. Там
Ще деякі хотіла замовити, ну їх не було.
не було в наявності. Пишуть, почекаєте ще тиждень? Ні. Мені треба лаванда зараз, я не можу чекати цілий тиждень. Ну, арго коричневий там взагалі. Там взагалі шикарний.
Розходилась біднота, аж манаття літа.
І оце усе, оце чуть-чуть. І ще три бухточки. Три бухточки я замовила по 2,5 кілограми. Це, в принципі, отакі вони завбільшки будуть. Це все мені обійшлося із тим, що я ще отримаю, у майже 5 тисяч гривень.
Це із доставкою?
З доставкою.
Ну і доставка ж дорога.
По 200 гривень кожен той. Оце таке.
О, увімкнулося світло.
Світло увімкнулося. Все. Пишіть, замовляйте. До весни не чекайте. Як складно получити.
До весни буде дорогше, люди добрі.
Відра вже оці подорожали. У дівчат, дивлюся, вже інші розцінки з осені вже піднімаються.
Ну так тому що ротанг дорожає.
По 300 гривень вже немає за 5-літрову класику.
Відра дорожають, посуда оця дорожає.
Все дорожає.
А дома візьміть і світло, і скотч, і упаковки.
Да.
Чомусь вона за оцю упаковку, що прийшло миски і відра, вона заплатила, а її ж ніхто не платить.
Да.
Наташі ж ніхто не платить ні за яку упаковку, ні за той скотч, що вона обмотує, ні за ту ленту якусь там чи чорну плівку. Ніхто ж не платить.
А всі топові майстрині в Тіктоці, яких дуже люблять дивитися, і з мого села дівчата, я бачу, ставлять лайки у Фейсбуці. Ви не думайте, що ніхто нічого не бачить. Мені не ставляєте, а їй ставите. Там все платне, ви їй платите за виріб. До речі, в нас однакові з нею ціни на всі вироби, які ми робимо, однакові, якщо вона горшечки щастя робить і я. Але вона це все везе на пошту і входить усе в неї доставка, і коробку вона бере на пошті, і входить вартість коробки у вартість доставки. Отак. Так, все. Зараз я намалюю отвори, воно все тепленьке, маркер буде по ньому малювати. Треба уточнити 3 чи 4 відра робити. І оте. Ну, а оце я так би бачу його, можливо, у формі 3D, можливо, в поєднанні оцих двох кольорів через один. Дуже красива тоді форма вимальовується. Є у мене деякі ідеї. Є шикарна ідея на 5-літрові підвісні з використанням ось цього кольору і ще одного. Ну, то будемо пробувати.
Це все, люди добрі, не тільки робота, коли прийшов ротанг і в ту хвилину вона сідає плести. Робота погодинна. Вона й ночі проснулася і дивлюся в телефоні, що ж шукає, вранці питаю,
Що ти дивишся? Прямий ефір!
що ти, доцю, дивишся? До мене, каже, я такого нічого не дивлюсь. Я дивлюсь прямий ефір усіх майстринь, які є на відео на Ютубі чи в Тіктоці, учиться в них, дивиться, як, що, до чого.
Які ведуть в той момент.
Це не одночасова робота, люди добрі. Не думайте, що це так. Придумала, здерла з вас шкуру, то є гроші.
А, да, був коментар ось на днях, не в мене, це в Тіктоці в майстрині. Питають у коментарях, скільки коштують мішечки щастя. Вона пише, 5-літровий 500 гривень. Ну, це такса в усіх зараз така, 5-літровий 500 гривень. А за що такі гроші ви дерете? А вона каже, які гроші? Ви рахуйте ротанг, який пішов на це 5-літрове. Ви рахуйте, що я купила розширювачі, щоб зробити цю форму.
А розширювачі дорогі.
Хай вони тоді виймаються, але вони дуже швидко зношуються, їх треба нові й нові купляти постійно. Відро, зробить отвори, каже, я для цього купила і шуруповерт, щоб був, і спеціальну насадку, яка там розпилює, або паяльник купити.
І паяльник.
Ви считайте оце усе, і залишиться там сума, за яку я сижу 2 години. 2 години йде на один горшочок щастя. Це сісти і не вставати. Це нікуди не відволікатися. Це просто вже зробити отвори, нарізати ротанг, це сісти і нікуди.
А ще як щось забула, чи новий який візерунок, поплете, поплете, включить телефон, подивиться, подивиться, далі плете.
Не виходить.
Плела, плела, плюнула, розплела. Бачу, що вже і в неї настрій упав.
От ви рахуйте оце усе і побачите, скільки я заробляю тільки тим, що я от сижу за ці 2 години зробила. 100 чи 200 гривень.
Подивлюся на оцей, на оцей її робочий процес і кажу: доцю, не виходить сьогодні.
Ви рахуйте з 500 гривень усе оце. Побачите.
Плюнь на все. Піди ляж полеж, чи поведи бусю, чи щось зроби друге, розвійся, в тебе голова охолоне, прийдуть нові ідеї, ти роздумаєшся і все це зробиться. Так воно й виходить, люди добрі. Ви думаєте, все зразу виходить? Ні.
Тому не думайте, і я, і десятки інших, які плетуть, бо зараз як, це не стало модно зараз, просто стало так, да, стало так, що дуже багато
Необхідність заробити копійку. Більше перебивати не буду, вибачайте.
<laughs> дівчат в Україні питаються і пня, і колоди хоч якось заробити десь. Не кожен може поїхати кудись на заробітки, не кожен може десь в своїй місцевості піти робити, не кожен може по здоров'ю піти кудись отпахати десь щось. Хтось із дитиною сидить і думає, ось я возьмуся, хоч у тиждень одне продам, і мені в тиждень вже буде навару 200 гривень, бо ті ж 500 гривень вони то мені йдуть, але ж із них ви висчитайте оте усе, оце, оце, і доставку за нього, і весь дріб'язок.
І весь дріб'язок, і весь отой дріб'язок.
І, так,
Ручку тільки що ти пишеш, да зошит розмірюєш оці лози і все на світі. Туди ж уходить усе: ручка, зошит, маркер.
о, на кошик ручку купить, усе оце.
Хлопцям заплатить, тату, зробіть.
Да.
Поможіть мені, зробіть ручку.
Береш відро, береш 5-літрове відро, класика. О, так, плету класику. Ні, давай я розміряю, добавлю ще по 40 сантиметрів на кожну лозу довжини, щоб я сплела косичку. А тоді питають, а чого у вас 5-літрове таке отак стоїть? 350, а з косичкою 400. Та тому що на косичку ж пішов ще додатковий ротанг, а в нього ж вкладені гроші. Не може ж бути такого, щоб і 5-літрове, і 10-літрове коштувало однаково. І з різними елементами. Корзина без ручки 500 гривень на 12 літрів, а з ручками буде, ой, 500, це я вже применшила, 550, напевно. А з ручками дивлюся, я вже прошерстила. Людина мені зробила замовлення, я кажу, так, я замовляю ще ротанг, я замовляю миски, бо в мене одна всього є миска така. Вона пише, а яка буде ціна? Пані Ліля, ви ж не дасте збрехати. Я кажу їй, зараз я прошвернусь по дівчатах, я подивлюся, які ціни у дівчат. І на такі кашпо, які ви хочете, і на отакі корзини на 12-12,5 літрів з двома ручками. Я прошерстила, я їй пишу, що ціна буде отака, така, як і в дівчат, я ж її не з голови придумала. Хух, натараторила! <laughs> Щас дизлайків куча.
Дивлюся, люди, і як в тому кіно, а розумна, аж страшно.
<laughs> Ага.
До побачення, до наступної зустрічі.
Оцей теж класний.